Я в Мілані. Сьогодні 17 січня, але всюди трава і так тепло, що практично як весною. По-моєму, так тепло, що можна в футболці ходити. Мені у двох світерах і куртці жарковато. Оце я розумію, зима. Хочеться, щоб завжди така погода була взимку. Ну, майже завжди, тому що все-таки сніг і мороз для різноманітності теж треба. Так що треба переселятись в Італію. Тут на дитячому майданчику якесь дуже м'яке прорезинене покриття. І практично, що впавши на нього, ну, не заб'єшся ніяк, навіть якщо постараєшся. Класно. На відміну від Німеччини або Австрії, тут в Італії бордюри високі. Зате для заїзду всяких великів тут передбачені отакі от штуковини. Дуже класні.